В новій версії було збільшено об'єм топки котла. Відповідно, на одній загрузці котел може працювати довго. Також встановлено новий пульт. Є можливість диспетчеризації, тобто підключення пульта до системи управління, яка може керувати всією котельнею. Також на новому котлі новий дизайн обшивки, регульовані завіси лючка і знизу також, плюс регульований вісь серпа. При експлуатації котла просідає з часом сальникова вода з набівка, тобто за рік-два вона може трошки сісти всередину. І для того, щоб уникнути проникнення димових газів в котельню, можна просто відрегулювати завіси самого серпа і завіси люка, після чого все одно люк буде плотно прилягати і закривати котел. Сам серп, він є розборний, його можна поміняти. В шуровочному люку все так само, плюс це чугунна решітка на всю плоскость шуровочного люка. Тут одна з найбільших температур в самому котлі, і для того, щоб не деформувати, термічно не сильно впливати на шуровочний люк, стоїть ця чугунна решітка. Дані котли можуть мати потужність від 25 кВт до 1150. Цей котел це 100 кВт, відрізняється досить великим об'ємом топки. В котлі є первинне повітря і також є вентилятор вторинного повітря, який подає повітря з боків, а також з верхньої частини топки. Вторинне повітря регулюється шиберами, це патрубок подачі. Звідси подається нагріта вода з котла. А це є люк прочисний, який дозволяє чистити конвективну частину котла. Пластинчатий теплообмінник, заповнений водою, з якою знімається температура з димових газів, проходить з топки, проходить тут ГЕОбразку, проходить вниз димові гази, вертаються вверх і виходять вже на димохід. Це шибер димоходу, який регулюється, тобто можна регулювати тягу котла. На димоході стоять прочисні лючки, а також тут викручується болт, на місце якого можна поставити щуп під газоаналізатор чи іншу вимірювальну техніку. Запобіжний клапан – це кран зливу води з котла, і з самого низу патрубок зливу конденсату. Це вентилятор первинного повітря, який подає повітря на низ топки. Це вхідний патрубок, в який подається вода для нагріву в котлі. Тут у нас йде підключення вентилятора, підключення електроенергії до котла і вхідні з'єднання. Тут може підключатися автоматизація шнек подачі палива в автоматичний котел і також насос СО. Люк нижній. Тут встановлений ящик зольний, який пострушується попіл, і потім ящик витягується, просто висипається. Також тут обов'язково встановлений розсікач первинного повітря, через який подається первинне повітря, через отвори впадає туди вверх в зону горіння на колосники. Шуровочний люк при замовленні може комплектуватися отвором по центру. В цей отвір встановлюється факельний пальник. Також в котел Retra 3M можна встановити автоматизовану подачу палива прямо на колосники. Виконується отвір у башті, на який встановлюється фланець. До цього фланця під'єднується бункер. Бункер автоматично подає паливо шнеком з самого бункера на колосники котла.